Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підсвічування в автомобіль. Це чудовий спосіб створити стильний та затишний інтер'єр у вашому авто. Гнучка світлодіодна стрічка RGB дозволяє обрати безліч кольорів, які ідеально доповнять ваш стиль. Вона підійде для будь-якого автомобіля, забезпечуючи рівномірне освітлення. Лампа підтримує керування через мобільний додаток, що дозволяє змінювати кольори, яскравість та налаштовувати різні режими. Це створює неймовірну атмосферу під час поїздок та додає унікальності вашому авто.